Друзі, вечір добрий. Я всіх надзвичайно рада вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І, звісно, дякую всій нашій чудовій аудиторії, яка приходить нас дивитися і слухати. Не знаю, чи відкладаєте ви свої справи, чи робите ви їх паралельно, долучаючись до нашого ефіру. В будь-якому разі, знайте, що для нас велика честь, що з-поміж всіх наявних YouTube каналів ви обираєте саме нас. Для мене особисто велика честь і велике задоволення, як завжди, для вас працювати. І пам'ятайте, що ви наш глядач, той, хто знаходиться по той бік від нашої роботи, ви є основа основ нашої, нашого інформаційного супротиву, нашої інформаційної війни. Пам'ятайте, що ми, як зазвичай, зацікавлені в розповсюдженні, поширенні всієї зібраної інформації, тому що саме так ми можемо достукатися до більшої кількості людей, щоб вони почули правду, гарну аналітику. Тож не забувайте лишати свою вподобайку. Це, власне, той самий внутрішній алгоритм чи механізм, як хоч, якщо хочете, який нам і допомагає. Ну і, звісно, для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live і залишитесь разом із нами. Як і завжди, я нагадую вам, що двері нашого чату, коментарі, звісно ж, відкриті, тому що ми чекаємо і вашого обговорення, коментування всього почутого і побаченого. Якщо хочете, то навіть е- контур своєї позиції, так, головне, пишіть, пишіть, коментуючи все почуте і побачене. Ну і, звісно, як і завжди, у нас є чудова з вами на старті нашої програми традиція, коли ми вітаємо одне одного і ділимось хоча б мінімальною інформацією про себе, тобто звідки приходить наша чудова аудиторія нас подивитися і послухає. Суми, Львів вже з нами, дякую, друзі. Очаків нас чекає, Кривбас вже тут, всі наші люди долучаються. Естонія, доброго вечора, дякуємо, що ви з нами. Київ, Едмонтон заходить до часу, до чату і Ізраїль. Та, друзі, і найголовніше, пам'ятайте, що сьогодні, як і завжди, ми будемо говорити про війну, а про що ще, тому що вона в нас в усіх сферах, в усіх подіях, і найголовніше для нас це, звісно, донатити, донатити на Збройні Сили України, підтримувати нашу армію. Тож не забувайте користуватися нашим ку ар-кодом, який, власне, і легко перенесе вас на рахунок, створений в Національному банку для підтримки Збройних сил України. Ну і в цей час, в неділю, друзі, в нас зазвичай стартує наша чудова рубрика «Підсумки». Ми проходимося по найтрендовішим, найважливішим темам і подіям, і завжди двоє гостей. Дроздов, Калниш, там, я точно називаю прям таку бонус-приз у нас, двоє прекрасних журналістів і коментаторів, з якими ми, власне, будемо торкатися всіх, всіх наявних тем. Але розпочинаємо нашу розмову ми завжди в компанії письменника, журналіста, ведучого і, звісно, блогера. Остап Дроздов з'являється в нас в ефірі. Пане Остапе, вечір добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю вас, вечір добрий.
Пане Остапе, вчора трапилася в нашій країні чергова е, страшна трагедія, повз якої, я думаю, що ми не маємо з вами права пройти, тому що вона е, має багато граней. Одна основна – це, звісно, велика людська трагедія, яка трапилася в Чернігові, тому що це наші люди і життя кожної людини, кожного українця безцінно. Ми співпереживаємо і співчуваємо і Чернігову в цілому, і кожному, хто став жертвою цієї страшної трагедії, родинам. Але в той же час велика дискусія, широка дискусія розгорнулася в соціальних мережах і з приводу того, що питання безпеки, з приводу того, що це ще одне нагадування, що війна, ми не маємо права нехтувати та правилами безпеки. Що в цій історії, окрім людської трагедії, пане Остапе, побачили ви, та, не знаю, можливо, висновки, от, зокрема, і для своєї власної і роботи, і свого життя, щоб не робити, щоб пам'ятати, що ворог хоче безкінечно нас вбивати, а ще найголовніше – нас всіх сварити.
Ну так, тут безконечні висновки, вони насправді є щоденними, і ми, ми їх робимо, власне, щодня. Я чомусь думав, що ну вже коли-коли, але там на другому році війни, бо позаду повних півтора року, вже на другому році війни ми би вже мали би якось навчитися інвестувати свою злість у щось конструктивне. Я злість, обурення, лють, ярість я завжди розцінюю, власне, як інвестицію. Це можна і треба інвестувати лише в то, що буде кратно давати по носі тому, хто нас розлючує і, і, і дратує, і до кого ми відчуваємо ненависть. І це не одні до одного. Не на себе це треба спрямовувати. Я цілком розумію, що ну, у нас це аксіоматично, у нас є єдиний ворог, і він імені Російська Федерація. У нас, звичайно, якщо вже комусь дуже хочеться щось там дійсно конвертувати вже порядок денний політичний, то в нас є мародерократія як внутрішній ворог, куди теж можна і треба інвестувати і незадоволення, і запитання, і, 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 і купу фактажу, і так далі, і так далі. Але в цьому випадку я все ж таки би все ж таки просив людей якось себе постійно осмикувати і нагадувати, власне, що скидання на своїх, натомість на тих, які на собі взагалі дуже часто замість і всупереч державі пруть оцього воза воєнного, но це є абсолютно неконструктивно. Коли злість спрямовується на самих себе, вона починає бути не мотиваційною енергією, а саморуйнівною. В тому плані ми самі собі дуже часто негативно доводимо, що ми починаємо бути з часом саморуйнівними, саморуйнівною нацією. А такі В війнах, тим паче в довгих війнах, це новий термін, це нова реальність, не перемагають. Тому, власне, тут треба витягувати абсолютно конструктивні себе, для себе висновки. Я інших не маю. Розбиратися, хто там давав дозвіл, це вже заднім числом можна, бабритися в тих детальках можна, але на загал, мені здається, другий рік війни вже показує, що ну, в нас немає жодного клаптика землі на території України, яке було би відносно безпечним чи безпечним. Ось з цим треба жити, робити, робити висновки як в частині все ж таки ну, якоїсь зайвої обережності, це теж треба, це теж треба зробити висновки. Але і ну, розуміти, що е, спрямовувати оцю злість, яку я насправді розумію на своїх. Чому розумію? Бо е, ну, це така, розумієте, це є, е, ми маємо справу з, з безсиллям. Величезна територія України мені нагадує відкриті долоні для заганяння сюди іржавих ракетних цвяхів. Оце відчуття оголеності і беззахисності перед обстрілами, воно дуже є сильне і воно є насправді дуже руйнівне. І ми розуміємо, що коли ракета долітає на другому році війни через Україну аж до Коломиї і може там впасти, куди їй треба, ну це в людей оце вдивляння в небо і відчуття якогось фаталізму, коли ти просто-напросто, бо ти просто нічого з тим не можеш вдіяти, це теж є руйнівне е, е, таке самовідчуття, і, напевно, воно лежить в основі. Оце, оце безсилля або якесь таке, знаєте, несвідоме розуміння, що ми не можемо дзеркально так лише по комариному укусувати ворога, а симетрично відповідати на такій, на такому ж рівні завдання шкоди, як вони нас. Оце відчуття є, воно росте, і це вже є питання, якщо вже хочуть там хтось щось кудись інвестувати, конвертувати ці думки, то це вже є питання, власне, до державної влади, яка, я так думаю, на другому році би мала якось пояснити суспільству оце відчуття беззахисності, якось пояснити. Якщо це пояснення основне полягає в тому, що кляті західні союзники нам не дали П П О, ну то все понятно, зрозуміло, все всі почули. Але тут, мені здається, вже такі трагедії, власне, як Чернігів, бо це дуже показова, дуже демонстративна, розумієте, трагедія, вони показують, що все ж таки назріває компетентна, це не ми з вами маємо вести, ми люди не військові, але компетентну оцінку суспільство хоче нарешті почути, чи в частині, бодай якогось захисту з неба, ну хоча б основних міст, там, крім, крім Києва, чи взагалі можна це якось покращувати, чи, чи це якось можливо? Оце, мені здається, компетентно би мали нарешті хтось говорити в цій країні, хто в цьому розуміється, бо якщо не будуть далі відповіді на ці питання, то буде постійно, знаєте, каскадно наростати, як е, снігова лавина, оця куля такого невдоволення, базованого на абсолютній беззахисності. І це, це дійсно тоді вже це стане руйнівним, е, таким руйнівним чином. Саме руйнівним.
Пане Остапе, у нас за час вашої відповіді трошки змінився ваш звук. Я не знаю, наскільки це можливо зараз е, змінити, та, якщо технічно.
А ну, тепер прошу, чи чути?
Ні, ні, щось сталося. Я вас чую, просто на початку в нас був один звук, зараз він змінився. Я думала, що, можливо, чи повідомлення прийшло, чи що, так інколи е, технічно спрацьовують. Але то таке, да, якщо не виходить одразу, це полагодити.
Ну, я можу так продовжувати, я можу продовжувати, чи ми чи можемо перепід'єднатися?
Ви Я мож, ви можете продовжувати. Єдине, що і інтернет теж в нас мінімально трошечки час від часу нас підводить. Я просто не знаю, чи є у вас під рукою інший технічний засіб.
Ну, зараз, <laughs> зараз будемо щось вирішувати. Зараз хіба, хіба я перепід'єднаюся і спробуємо це наладити.
Ні, ні, воно, воно не так погано, як раніше. Воно зараз, в принципі, це такі прям дрібні, та, в нас розходження mm. по інтернету, але вони не критичні. Давайте, поки воно тримається, ми будемо триматися з нього. Ви просто поки говорили про те, що справді назріває серйозне питання вже там більш глобальне до викликів до наших державників, до нашої влади, то я сьогодні якраз слухала одного із експертів, який сказав, що так, трошки щось зникало, так.
Так, нормально, я є.
Пане Остапе, здається, покращився навіть звук. І от один із експертів сказав, що справді часто Україну ж порівнюють із Ізраїлем, але він навів дуже конкретний приклад, що коли в них стояли патріоти, ще інші, не такі модифіковані, як в нас, в них все одно було дуже багато проникнення ворожих ракет. І е, самі ізраїльтяні, їм це не подобалось, і вони постійно нарікали, казали, ну що ж це за система протиповітряної оборони, якщо все одно прилітає. І Ізраїль, державі Ізраїлю нічого не довелося зробити кращого, аніж зробити свою власну систему протиповітряної оборони. Це щось на кшталт того, що ми знаємо зараз. І от тоді вони справді закрили небо над своєю країною, але зробили самі, не чекаючи, не просячи. Та? Я не хотіла отак це пов'язувати, ці речі, але дуже логічно дивитися, що на порядку денному в наших депутатів, у нашої влади і так далі. Ну, президент виконує президентські функції, зараз він за кордоном і займається питаннями авіації. У парламенті, пане Остапе, це ж не секрет, да? Всі на вухах увесь тиждень стояли, тому що замість того, щоб займатися справді крутою законотворчістю, вони підіймають питання легалізації порнографії. І з одного боку, в принципі, вони займаються тим, що дуже близьке їм, тому що останнім часом нашу політику інакше не назвеш. Чи то там, не знаю, мера Труханова я сьогодні читала, він каже, не будемо прибирати пам'ятник Пушкіну, хай стоїть. І ти думаєш, ну знов те саме. То, власне, це цим відповідає. Але чи не здається вам, що е, от як в Чернігові хтось втратив цю пильність, да, і питання безпеки, так і у парламенті, на наших Печерських пагорбах в столиці хтось теж втратив цей зв'язок. Мені здається, що мали би закони бути, не знаю, там, розмитнення, питання безпілотників, техніки, залучення фахівців. Ну, тобто там є де розгулятися. Замість цього, та, це з економічної точки зору, кажуть, важливо, але чорт забирай. Чим ми займалися у війну? Ми легалізували порно.
Це якби було тільки це найбільшою проблемою, то таке. Е, мене чути, я можу говорити, так?
Так.
Вже кажу. Ну, бачите, тут все впирається в одне слово, яке треба отак от кричати, кричати, лементувати, верещати, постійно про нього нагадувати і, і е, горланити. Пріоритети. Пріоритети. Десять разів повторювати, кожний раз треба кожному на всіх публічних заходах. Пріоритети. От просто держава на другому році війни, тим паче, коли війна, згідно з усіма західними аналітиками, заходить в надважку фазу патовості і розуміння, що це дуже довга війна, пріоритети. Я розумію, що, можливо, є якісь більш важливіші справи в державі, пов'язані, можливо, з якимись своїми товщиною, глибиною своїх кишень, або, розумієте, швидкістю опановування державних коштів, без контрольних державних тендерів, закупки якихось броньованих автомобілів для всяких, там, розумієте, енергомонополістів та інше. Але пріоритети. В час війни інших пріоритетів, крім безпекових, ну це ж, ну, ну це що, не малі діти, ну не може бути апріорі. Тому, власне кажучи, я дуже радий, розумієте, за порно, от, розумієте, я чекав все життя це. Я нарешті, розумієте, зареєструюся на OnlyFans. Я собі можу тепер вже зашибати класні бабки. Ви розумієте, я, я тепер, а не ото все, які донати, якісь то все, тут нарешті я на OnlyFans. Та я відживу, люди добрі, я, я, я може півжиття чекав того. То ви розумієте, слава, алелуя, слава українській владі за те, що вона дає такі шанси людям нарешті розквітнути. Ну, звичайно, я то доводжу вже до дурки, тому що це і є дуркою. Ну, я за декриміналізацію, я дуже ліберальна людина в всіх питаннях. Ну, але коли ми говоримо, розумієте, в одних шальках терез, і коли ми живемо в одній системі координат, Між прильотом у Львів, прильотом Чернігів, е, зруйнуванням військової інфраструктури, яку сама держава вже й не може захистити, бо півтора роки просили, не могли нічого зробити е, ну, власного, і навіть не, ну, так не сильно проглядаються спроби. Ну то ми, ну то от все опирається в пріоритети. Тому оцим словом пріоритети, мені здається, треба підсумовувати і починати, і, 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 і просто е, червоною ниткою, червоною від крові ниткою, от пронизувати всі взагалі розмови, які стосуються державних витрат, державної політики. Держава на то і є. В принципі, за, знаєте, ще за аристотелівською теорією там, суспільного договору, люди без держави можуть обійтися в дуже багатьох питаннях. В дуже багатьох питаннях. Вони самі можуть свої побутові питання вирішити. Їм навіть і добре було би без податків, тому що натуральне господарство цього не передбачало. Ну, держава – це насамперед безпекові функції, які вона бере на себе замість громадянина. Тому що громадянин не буде е, там П П О влаштовувати, якісь там саркофаги, не знаю, там ще там куполи і так далі. Тому, власне кажучи, тут держава повинна все ж таки вернутися до пріоритетності саме своєї базової функції – безпековість. І на це спрямовувати все. Це, мені здається, прописні істини, я сподіваюся, вони, ну, навіть не потребують якогось обговорення.
Та тут, знаєте, вже, вже, мені здається, трошки, пане Остапе, не тільки проблема в вашому інтернеті, а ще й в моєму. Трошки підвисаємо. Друзі, пробачте такі технічні негаразди, які не від нас залежать. Річ просто в тім, що от е, всі ці закони, всі ці законопроекти та скандали, які виникають, не тільки вони, вони відволікають увагу нашого суспільства, ну, тому що всі ми йдемо в соціальні мережі, ми викидаємо туди свій якийсь гнів, незадоволення, а позаду нас, та, в західному світі, до якого ми безпосередньо, що поки що, окрім географії і розвитку, не належимо, відбуваються геть інші процеси, надважливі, де, зокрема, вони впливають на наше майбутнє. Та? Замість всього, замість порно мали би будувати якраз свою систему безпеки, озброєння і так далі, щоб нам ніхто і ніколи в житті не міг запропонувати якісь зрадницькі сценарії, зрадницькі моделі, як виходити з цієї війни. Топ-тема – це, звісно, як каже сам представник НАТО, керівник апарату генсека Альянсу Стіан Єнсен, що це просто була помилка. Але насправді, що він нам запропонував? Він каже, трошки давайте поторгуємо, та, не на OnlyFans, як ви кажете, пане Остапе, а отак територіально. І замість того, щоб відвоювати всі свої законні території, каже, давайте ви поступитеся ними і отримаєте замість цього омріяне членство НАТО.
Вже всі ці слова забрані назад, вже було купа різноманітних заяв, що ні, ніхто такого ніколи не запропонує. Але якщо читати західну пресу, вона в ці тижні, як і в попередні місяці, максимально зрадницька. І питання перемовин, так чи інакше, воно обов'язково буде ще і ще повторюватись. Як ви гадаєте, пане Остапе, я вас так іздалеку запитаю, а чи можливо зараз українському суспільству після всіх трагедій, старих і нових, і майбутніх, на жаль, які трапляться, запропонувати будь-який компроміс? Не все, що в нас було, та? А щось в обмін на щось. Чи можна собі уявити реалії, в яких така модель могла би тут прижитися?
Ну, бачите, якраз вся проблема в тому, що я буду говорити лише свою думку, там не претендую, не претендуючи на її істинність і так далі. Проблема якраз в тому, що будь-яка тема поступок, перемовин, переговорів і так далі, вона сприймається зрадницько. Отак, як ви це е, епітетом таким назвали. Насправді, якщо дивитися на це абсолютно об'єктивно, то всі ті статті, а я стверджую, бо я, власне, моніторю постійно і постійно це переказую, якби пережовую, перетрансльовую в свій спосіб, останній наратив, ну, ну, якби наратив останніх півроку десь так, плюс-мінус. Якщо навіть брати загалом, то, ну так, десь півроку, кілька місяців останніх, він якраз полягає в тому, що е, що якраз і вчора чи позавчора е, так резюмативно написало The Washington Post. Окупо... Де окуповувати, повернути втрачені території вкрай важко, все заміновано, кілька ешелонів оборони ворога. Є ознаки того, що проривів не буде, таких суттєвих, знаєте, як там сорок кілометрів за день пройшли. Е, звільнено, вони називають цифру нуль кома п'ять відсотків від загарбаних територій. Вони пишуть про глухий кут, констатують, що, власне, війна остаточно вже перейшла в розряд війни на виснаження, де е, наступні, якби, дії на фронті будуть за принципом метр за метром, село за селом, без видимих таких серйозних е, проривів. Е, не територіальні успіхи зараз важливі на війні, пише Вашингтон Пост, а більше якби стратегія на вичерпування і виснаження ресурсів супротивника. Оце зараз, якби так вони описують, це західні розвідки британські теж описують це. І ну, насправді це є насправді дуже об'єктивний, якби такий холоднокровний аналіз, який базується от суто на такому відстороненому погляді супутника, що називається. І ми в це якби не вписуємося, тому що ми маємо емоційне і навіть таке екзистенційно надривне сприйняття війни.
Вони натомість мають оці от окуляри холодного дослідника з холодними шкельцями, розумієте? І от тут, мені здається, мудро, мудро було би державній владі не ігнорити ту дійсність, яка вже фактично формується як західна кон'юнктура, на базі якої будуть подальші урядові рішення їхніх країн, бо так працює західна демократія. Все ж таки не ігнорити, не ставати в позу ображених, а себе ті, знаєте, такі віртуальні обладунки е, там, непереможних героїв, що, власне, вони собі суто на політичному рівні вже присвоїли, трошки враховувати оцю, власне, дійсність, яка, я би не сказав, вона не є зрадницькою для мене особисто. Вона є ось такою, знаєте, голою, е, колючою поверхнею, якою є сама війна. Ось це не можна просто оминути. І я би просто всіх вернув до того, з чого все й почалося. Я мушу це якби зробити, тому що без розуміння ось тих базових основ, від яких ми якби трошечки десь щось кудись відійшли. Но ми зараз не вигребемо взагалі на тлі всіх тих аналізів і прогнозів, ну то, то треба просто вертатися до основ. А основа така: Україна, як не крути, є жертвою нападу сильнішого, озброєнішого, територіально більшого і чисельно чисельнішого ворога, ще й ядерного. І, власне, на цьому базується вся західна допомога. Логіка такого світового альянсу за Україну полягає в тому, аби, власне, вирівняти нерівність війни. Якраз на розумінні, що нерівні сили, то подивіться на карту Європи і на карту Росії. І все вам стане ясно. Якраз, щоб вирівняти оці перекособочені шальки терез, тому світ і став горою за Україну. Якби ми були, розумієте, якби симетричний, рівний, рівнозначний суперник для ворога, то, може б, і такої допомоги не треба було би. Ну, логічно, правильно? І оця диспропорція в чотири-п'ять разів в усьому, в кількості озброєння, в мобілізаційному ресурсі, в, ну, просто в територіях, в, взагалі всьому ресурсі, вона є очевидною для Заходу, і вона лежить, власне, в основі західної допомоги. І тому абсолютно правильною була, якби, наша е, логіка поведінки в перші місяці війни. Ми волали на весь світ, і це спрацювало, що люди добрі, нерівні сили. Тому давайте, інакше буде біда. Тепер, коли це помінялося трошки, якби в бік, ми все зробимо самі, А ви не переживайте, не, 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 роз, не розчаровуйтеся там, не впадайте в депресію, ми все зробимо самі. І це говорять, розумієте, діячі сцени, які завжди сценарне приймали за реальне. То оця зараз теза починає вертатися проти тих, хто їх сказав. Розумієте? І тут вже є питання державної відповідальності. Не мислити категоріями там зрада, поразка, там ще щось, а мислити категоріями тими, якими мислить Захід. Тому що якраз західними категоріями і будуть рішення по війні, тому що, ну, повна залежність. Власне кажучи, тому треба переходити все ж таки на питання релевантності, на питання тверезої оцінки ресурсноспроможності, на питання розстановки своїх сил, своїх ресурсів на довгу дистанцію, про що вже тільки тепер почали там деякі віце-прем'єри прозрівати, знаєте, прозріла, а дівчинка созріла на другому році війни. Боже, яке щастя! І такі правдоруби, от така гола правда. А то, що про то суспільство вже рік, більше року говорить, перелаштовуйтеся своїх ілюзій на абсолютно, ну, негарну дійсність і навіть місцями жахливу, яка буде включати дуже багато неприємних, дискомфортних речей, бо не, бо не буває таких, знаєте, ілюзорних воєн, де отак все як по маслу йде. Ну, от, власне кажучи, це є зараз переломний момент, я, е, я, я це відстежую, я бачу, я просто десь для себе розумію, що наше суспільство, в принципі, вже починає відходити від таких, знаєте, інерційних наративів двадцять другого року, коли все можна було перекрити героїзмом, відчайдушністю. Зараз, коли вже логіка спрацьовує довгої війни, війни на виснаження, ресурсної війни, уже цього замало. Це не применшує ні героїзму, ні відчайдушності. На цьому все одно тримається будь-яка війна. Це все в базі є, але цього вже замало. Це має підсилюватися вже якби, і, і державними рішеннями, і, власне, тими пріоритетами, про які ми говорили. Оцей перелом я бачу зараз. Суспільство починає трошки це переоцінювати. Це буде ще болісний процес, але він є неминучий, бо якщо ми з Заходом розійдемося, от, власне, в такій тверезій оцінці дійсності і не пере-, переналаштуємося на оцю нову реальність, яку бачать всі, крім нас, якщо так говорити грубо, ну то це самим собі шкодити. Мені здається, тут розум і мудрість полягає якраз у вмінні йти за дійсністю, на неї реагувати і в ній дуже оптимально діяти.
Е, так, пане Остапе, да, трошечки, да, мінімально змазувалася нас все ж таки через інтернет, але все одно мені здається, що найголовніше це те, що ми з вами у цю історію налаштування нашого суспільства на те, що війна буде не такою легкою, що вона буде довгою, розпочали давним-давно. Шкода, що тільки влада тільки зараз підхоплює цей тренд, але буде важко, так, коли тобі розповідають про те, що війна закінчиться за два-три тижні, і тепер все це переналаштовувати, це буде важко.
Так, так.
І важко справді пояснити нашим глядачам, чому картина, яка подається з України, вона дуже сильно відрізняється від того, що бачать і пишуть на Заході, але тим не менше, наша з вами робота лише переповідати нашим глядачам, чи бути посередниками до правдивої, верифікованої інформації, чим ми з вами зараз займаємося, а далі вже кожен робить сам свої висновки.
Так.
Це найголовніше. Пане Остапе, як завжди, я дякую за те, що ви були з нами, дякую за ці півгодини і, звісно ж, будемо чекати нашого повернення наступного разу.
І вам. Так.
Дякуємо дуже.
Вам теж.
Друзі, Остап Дроздов, як і завжди, розпочинає наш ефір, український письменник, журналіст, ведучий та блогер. І, звісно ж, друзі, я нагадую, що у Остапа, у Остапа Дроздова є свій фантастичний YouTube канал, який ви можете